Шановні українці, на жаль, не можу сказати це про колег, тому що зала порожня. Півроку тому Володимир Зеленський з цієї трибуни висловив свою особисту ідею щодо спільного використання українських надр українцями і нашими партнерами. І тоді зала раз сорок вставала з бурхливими аплодисментами, такими в стилі Брежнева, вітала це все. Але відразу після озвучення ідеї Зеленський самоусунувся і переклав реалізацію цієї ідеї, особливо після скандалу в Овальному кабінеті, на уряд Зеленського. Потім і уряд самоусунувся, тому що насправді сьогодні ми не розуміємо, про які ще додаткові угоди йдеться в контексті створення Україно-американського фонду про інвестиційний фонд, який Верховна Рада ратифікувала цю угоду, тому що уряд Зеленського-Шмигаля відмовилися надавати українському суспільству, українському парламенту дві додаткові угоди. Хоч мова йде не про приватний бізнес, не про власні кишені, а про українські надра. І повірте, рано чи пізно за це буде відповідальність, тому що це абсолютно незаконні рішення. І сьогодні на вимогу "Європейської солідарності" запросити а, реалізаторку цієї ідеї пані Свириденко слуги відмовилися. Їм навіть не цікаво побачити ці, ці угоди, тому що лише дев'яносто дев'ять депутатів Верховної Ради підтримали вимогу "Європейської солідарності" надати парламенту ці додаткові угоди. А що ж зараз в порожній залі обговорює, якщо так можна сказати, парламент? Зміни до Бюджетного кодексу відносно того, так а як буде реалізовуватися вже на практиці ось ця ідея щодо інвестиційного фонду і використання української надр, ренти і ліцензій. "Європейська солідарність" наполягає на тому, що якщо цей фонд, як було заявлено Зеленським і його урядом, створюється для того, аби посилити Україну і дати аргументи нашим американським партнерам для продовження збройної допомоги Україні, то ми вважаємо, що п'ятдесят відсотків тих доходів, які буде отримувати Україна від надр, від ренти і від ліцензій, мають іти саме на Збройні Сили України. І от "Європейська солідарність" подала кілька поправок. Це не парламентський якийсь там спам поправочний, це конкретні, змістовні, дуже чіткі поправки, які стосуються допомоги Збройним силам України. Збройні сили України сьогодні мають величезні потреби, починаючи від фінансування особового складу, закінчуючи поставками техніки, дронами і таке інше. Чи знаєте ви, що в українському бюджеті на сьогодні в резервному фонді залишається лише сорок відсотків коштів на двадцять п'ятий рік? Хоча ще тільки п'ять місяців пройшло двадцять п'ятого року. Все інше витрачено на безумні абсолютно, безглузді, передвиборчі Проекти Зеленського, як то "Вовина тисяча", як то кешбек, марафон, оце все інше безумство, яке не має нічого спільного з обороною. Так от, "Європейська солідарність" пропонувала, щоби кошти від ренти і від ліцензій йшли саме на спеціальний фонд і на забезпечення Збройних Сил України. Ці поправки не підтримав бюджетний комітет, де більшість складають "слуги". Так само, як у двадцять другому році вони не підтримали вимогу "Європейської солідарності" збільшити фінансування Зе Се У. І для нас очевидно, що люди в цій залі живуть уже, знаєте, знову виборами, чим завгодно, тільки не війною. Тому що інакше вони би знали справжню ситуацію на фронті, інакше вони би усвідомлювали необхідність модернізації нашого озброєння, інакше вони би підтримали пропозиції "Європейської солідарності", що кожна копійка, яка сьогодні йде до українського бюджету, особливо від використання надр, має йти на Збройні Сили України. Але і це ще не все, шановні українці. Чи знаєте ви, що влітку закінчується пакет військової допомоги, наданий Україні адміністрацією Байдена? І далі незрозуміло, чи буде продовжена ця військова підтримка України, тому що в бюджеті американському поки що таких позицій немає. "Європейська солідарність" зареєструвала звернення до Конгресу Сполучених Штатів із закликом допомогти Україні продовжити цю військову підтримку. І що ви думаєте, навіть це не виноситься в залу. Провалена комунікація з американцями, абсолютно провалена, бо вона сьогодні зациклена на Офісі Президента, п'ять-шість менеджерів, які демонструють непрофесійну дипломатичну позицію. Відмова є нам сьогодні посилити бюджет України щодо фінансування Збройних Сил.